Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти про дві невідкладні першочергові дії, які треба зробити з озимим часником, як тільки прийшла весна. Ми на дачі вирощуємо озимий часник Любаша, який висаджували на цю грядку восени. На початок березня рослинки виглядають ось так. Нещодавно над поверхнею з'явилися листя, але вони маленькі, недорозвинені, тому мова про перше раннє весняне підживлення ще не йде. Якщо не підживлення, що ж тоді можна зробити, щоб покращити майбутній врожай? Все дуже просто, але трішки теорії, яка є надважливою. Друзі, умовно весь час вирощування озимого часнику від висаджування до збирання врожаю можна поділити на певні етапи. Кожний етап окремо важливий, але тільки коли вони всі пройдені успішно, тоді ми можемо розраховувати на відповідний врожай. Перший етап пройшов восени, коли ми висаджували зубки, першочергове завдання їхнє було – це закріпитися в ґрунті шляхом початкового нарощування кореневої системи. Вони закріпилися, і це дозволило їм добре перезимувати. Вони не були виштовхнені під впливом зимових морозів на поверхню, залишились в ґрунті. Додатково ми на зиму прикрили насадження шаром соломи, тобто замульчували, щоб ґрунт не промерз. Судячи по тому, як з'явилися листя, можна зробити висновок, що той етап пройдено успішно. Давайте поговоримо за наступний. Коли повітря прогрілося до температур нуль і вище, розпочинається другий етап розвитку часнику. Він заключається в тому, щоб зараз рослина наростила велику кореневу систему, яка буде в майбутньому здатна забезпечити рослину вологою та елементами живлення. Ось саме зараз в землі йдуть ці процеси. Ми їх майже не бачимо, листя стоять в одному розмірі майже, вони будуть підростати, але трішки, майже непомітно. І цей процес розвитку кореневої системи буде відбуватися приблизно протягом місяця, плюс-мінус, в залежності від природи, але природа в цілому закладає період часу до місяця саме на розвиток кореневої системи. Якщо коренева система за цей період не встигне вирости до достатніх розмірів, то відповідно і наступний етап, а це буде інтенсивне нарощування листової маси, він також вже піде з порушеннями. На слабкої кореневої не буде доброї надземної частині. Ось в чому сенс. Перше, що треба зробити навесні, це посприяти скорішому прогріванню ґрунта. В теплому ґрунті скоріше розпочне розвиватися коренева система, і за проміжок часу, приблизно місяць, в теплому ґрунті коренева система збільшиться максимально. Як можна посприяти? Звісно ж, прибрати Мульчуючі матеріали, якими ми вкривали часник на зиму, ми вже прибрали. Якщо прикривали соломою, сосновими голками, сіном, листями, такі мульчуючі матеріали треба прибрати, як тільки трішки потепліше. Якщо прибираємо мульчу на чотири-шість градусів, температура ґрунту буде вище. Це дуже багато, це дуже така велика величина, яка дозволяє значно пришвидшити розвиток кореневої системи. Якщо ж проводили восени мульчування гнієм шаром два-три сантиметри, то можна його не прибирати. І так, перша дія – це прибирання мульчуючих матеріалів, пішов прогрів. І друга дія – це збереження вологи. Справа в тому, що за весь час вирощування часнику є два окремі періоди, коли часник потребує на більшу кількість вологи. Це саме ось цей період, коли йде нарощування кореневої системи, і другий період, коли підвищення вологи потребує, це період нарощування цибулини. Як зараз збільшити вологу? Якщо ми прибрали мульчу, під мульчею весняна волога, після снігу чи після дощів весняних, вона добре зберігалась і там не було проблем зі збереженням її. Але ж ми мульчу прибрали і таким чином відкрили шляхи для випаровування ґрунтової вологи. Як можна цьому запобігти? Дуже просто. Проводимо рихлення верхнього шару ґрунту на глибину три-чотири сантиметри. Ось так це робимо, і ми порушуємо канали, які утворюються в ґрунті і через які випаровується ґрунтова волога. Ось такими рухами порушуємо випаровування вологи і зберігаємо вологу на глибині прикореневої зони, що дає нам змогу забезпечити рослину на цьому етапі розвитку достатньою кількістю вологи без додаткового поливу. Дуже важливо ці дві дії зробити майже одночасно. Прибрали мульчу і провели легке рихлення. Те ж саме можна зробити зараз із тюльпанами, тому що це також цибулинні рослинки, які мають схожі фази розвитку з часником, з цибулею. Тому, друзі, якщо у вас тюльпани і бачите, що ґрунт трішки так порепався, також проведьте таке рихлення верхнього шару ґрунту. Обережно, тому що частка, можливо, тільки з'явилася, чи ще не з'явилася над поверхнею. Ось так робимо, ось такими Грабельками невеликими це зробити дуже легко. Посприяємо зараз якісному розвитку кореня, а він, в свою чергу, потім забезпечить рослину необхідною кількістю вологи, поживних речовин, листя не будуть жовтіти, а якщо і будуть там трішки починати жовтіти, то ми таку жовтізну в майбутньому з легкістю виправимо за допомогою відповідного підживлення. Це буде зробити набагато легше, а якщо недорозвинена зараз залишиться коренева система, і потім почнуть жовтіти листя за того, що коренева система слабка і не може забезпечити рослину в повній мірі поживними речовинами та вологою, тоді підживлення вони, звісно, будуть допомагати, але не так ефективно. Так що, друзі, якщо є можливість, прямо зараз можете зробити ці дві легкі, але дуже ефективні дії по відношенню до свого озимого часнику. На цьому я відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda.